Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 29 липня в області очікується слабка хмарність та невеликий дощ. У Черкасах буде до 26 градусів тепла вдень та 18 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці невеликий дощ. Температура триматиметься у межах 26-27 градусів тепла вдень, вночі ж 15-16 градусів вище за нуль. У Каневі та Золотоноші також слабка хмарність з дощем. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище 26 градусів тепла, а вночі 17-18 з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина чекає невеликий дощ з помірною хмарністю. Вдень 27 над нулем, уночі ж 17 градусів тепла. А з вами була Софія Петрова. Бажаю вам продуктивного тижня. До зустрічі на телеканалі ВІККА.